Сьогодні дуже я незадоволена. Я отримала від Антошка Марії Іванівна Михайлівна, вибачте. На сайті дуже рекламували. Хотіла мамі зробити подарунок щеплення пих... піхти корейської ялиці. Просила самий-самий низенький, низеньке щеплення. Мені додали фото, я його ставлю з вайберу. Я ось отримала, ну, крім того, що я отримала зовсім не, не те щеплення, що мені показували, так я почала витрушувати з горшика землю, перевірити, де бірка. Ви бачите, що він робить? Засипали усе це, там кореня нема. Землею. Ось цей великий... Чи вони тільки що пересадили, чи що це таке? Я зрозуміти не можу. Нащо так робити? Нащо такий горшик так садити, засипати землею оце все? Воно ж погніє. Якби ж я так не розгребла і залишила, воно ж згнило б. Ну, як це робиться, я не знаю, люди. Нащо ви так рекламуєте і робите так, таку пакость? Ну що ж, я принесла свої горщики отримані. Я ще отримала рододендрон кальсап, але щось він мене теж не дуже якийсь він нещасний. Не дуже такий, е, скажу, якісний. Я ще перевірю коріння, що там, бо за, на такий великий рододендрон, ой, на такий маленький рододендрон щось дуже великий горщик. То я гадала, я отримаю, ну, ну, завжди гадаю, що... Хоча фото там були різні, були і такі, і такі рододендрони розміру. Ну, як завжди, відправляють менший. Ну, і ще я що хочу сказати. Ну, чоловік казав мені, що він відправив те, що на фото, але я ж кажу, на фото бірка була ось тут нацеплена із, над землею. А ось я витрусила, я ж кажу, бачите, тут нема коріння, бірка ось там внизу. Вона була вся під землею, коли я витрушувала. Тобто насипали землю вже на бірку, і бірка там була запихата. Запихата вся під ґрунтом. Бачите, тобто оце все, це все не, не земля, це не горщик. Тобто як вважати, що це горщик С два, коли коріння там на П дев'ять.
На П дев'ять і штамп, ще раз кажу, перевіряйте. Я, ну, є різні, як, як то кажуть, ситуації. Може, хтось і не винуватий там, хтось не винен, хтось винен, але якщо люди вже займаються перепродажем рослин, десь беруть і перепродають, то хоч якось та треба відповідати за свій посадковий. Я е, заплатила за доставку, я заплатила комісію, я одразу перерахувала гроші. Без всяких там. Я чекала, коли мені її відправлять. І ось отримати, ну, на фото, я ж кажу, там було інше щеплення, там ось цього е, не було. Ось цього страш, страшко. Я по фото, я ж вирішила, вона була така охайна, не з цієї сторони, тому що ці гілки не, не стирчало, я вирішила взяти. А це вона, бачите, вона ще й крива в горшку там на фото вона була така рівненька, <laughs> гарна. Ну, я, я розумію, що жити треба всім, але зараз мені потрібно це пересадити. Бо штамп, якщо ви у хвойної рослини, ось це як в мене було засипано штамп, якщо б я залишила її до весни, вона б до весни в мені ще й загнило тут. Вона б втратила кору, кора б почала б гнити, я би всю рослину втратила. Добре, що зараз початок лютого, і я, я виявила це. Ну, досить земля була така, що я ж говорю, вона висипалася, просто висипалася розсипчата земля. Ніякого коріння там, ви ж бачите, її нема. Нащо ось такий горшик, ось великий, такі під клематиси, але ну, ніяк не під годичне щеплення, от так, землі, а там все пусте. Бачите, ось рука моя пролазить. Ну, тобто просто засипана землею штамп. Дивіться, цього робити не, не, не можна, рослина пропаде. Перевіряйте, перевіряйте, нічого я не буду казати самі. Тому от, коли мені пропонують рекламу когось, ну як я можу рекламувати? Ось я отаке отримую. Зараз буду ще дивитися, що там, що там коріння, бо воно щось теліпається, мені здається, там і коріння практично нема у горшику. Але купуйте самі. Мене не, не питайте, в кого купувати. Ось я теж на, на рекламу я повелась, і, і в групі там, і отзиви, що отримали люди, і люди, я бачила, що отримують, ну, нам, мабуть, нормально. А ось мені попалося ненормально, тому що люди е, займаються, ну, я ж думала, що не перепродажем, а вони займаються, так, перепродажем, тому вони не відповідають за рослини, це не їхні рослини.
На жаль, і не перевіряють. Але так робити не можна, не можна засипати хвойних і штамб коріння, хай л-, л-, краще стирчить наверх, і чим воно ось буде засипане. Це гибель рослини, ви її втратите. А ось я хотіла мамі, мамі зробити, тому і питала. Подарунок, <laughs> ну, зробила на подарунок. Ой, хоч ти, хоч падай. Подарунок не вийшов, не знаю. Буду пересаджувати, якось її вихажувати. Ну, ну дуже, ну на фото того, того, цього не було. Я б таке не взяла. Щеплення не дуже воно. Ну, воно нормально, воно буде, але все ж таки, коли є шанс вибрати, то вибираєш по краще. А на, ну, ну, цього, я ж кажу, на представленому мені фото цього не було. Ось, і її треба пересадити. Її треба пересадити, щоб оце було, ну, провітрювалося. І подивлюсь, що там з корінням, а що ж його так тримати вже. Бо постало питання, повертайте. Ну, завжди пишуть, вам не подобається, повертайте. Тобто я за, заплатила за доставку, я вибирала, я ходила на пошту, я тратила свій час. А зараз я должна знову йти на пошту, знов пакувати посилку, відсилати. Ну, ну як це? А хто мені буде це компенсувати? Ніхто це не, не компенсує. Типа, давайте відправляйте, пакуйте і відправляйте, вам не подобається. Ну, чого ж ми просимо світлини завжди, і я надаю світлини своїх рослин, щоб не було цих питань. Але мені більше це питання, бо питання було, що я, мама хотіла низеньке, щоб корінець був ось тут, як показували мені на горшику, що такий горшик, мені показували, що він такий. Фотографія була ось так, горшик, і, і земля, і ось, ну як ви е, гадаєте, якщо ось така фотографія, ви вважаєте, що ось е, там коріння, а тут у вас вже верхівка. Ви ж не думаєте, що у вас от там коріння на дні горшика. Ну, зараз пересаджу, покажу. Вибачте, що так я довго тарахчу, але, е, ну, можливо, на моєму цьому гіркому досвіді щось хтось не зробить помилку, до когось щось дійде, може не буде робити так, хоч, хоч ті, що продають рослини, будуть більш, е, ну, як би то, ну, зрозуміють нас, покупців, теж зі свого боку. І будуть вже дивитися, що вони продають. Мені потрібно ще буде купити штатив. Так, ставити, щоб не було. Ну, ось дивимось. Оце все теж, воно просто земля. Ось так мені от висипалося з того горшика, і мені висипається з цього горшика. Тобто ми дивимось.
Ми дивимось, на що я плачу, вибачте, за... Бачите? Ця рослина тільки воткнута була у горщик. Тобто, на що мені продають ось це? І ось оце коріння. Це коріння на, на що? Ну, це, це от, оце дурілки. Чому нас дурять всі? Чому? А оце все просто мені прислали землю. Землю. Ось воно пересаджене. Нічого я, я кажу, нічого повертати не буду, це не мій принцип. Кошти я взад не візьму. Це, це мені е, урок. Це мені урок. Знову. Знову здорово. Ось чому? Ех. Ну, ось так. І то, може, там так. Тобто ми отримуємо землю, ми отримуємо горщики. Нащо мені ось це все висипалося? Висипалося. Ну, відповідайте за свій товар, будь ласочка. Ну, ось так. Не хотіла я робити відео, я не, не роблю хайпу, я не роблю розгромні. Не, я цього не полюбляю, дуже не полюбляю. Але що стосується рослин, хочеться отримати за ті гроші то, що ти отримаєш, а не за сто сімдесят укорінений, ну, він не коштує ті грошей. Якщо ви продавали ось цей за, за ті гроші, які вони коштують, я б його, наприклад, не взяла. За сто сімдесят я у бережників взяла, брала вже з, ну, з брунькою. Ну, я б ще подумала, брати його чи не брати. А коли показують от такий горщик, там, що велике, ну, ти ж ти ж розумієш, що ти коріння береш. Ну, ось таке. Так що, вибачайте, не ради хайпу, не ради чого, просто перевіряйте. Ну, набридло ось так от отримувати ось, ось таке. Просто витрушувати все з горшика. І, ну, хоч би б дірку повісили. На, буду сподіватися, що я оклигаю його, і це кальсап. Ось я витрусила пихту, ялицю. Ось його коріння, ось горш-, горшик. Ну, бачите, ось, ось так. Ось так. Коріння начебто є живе, Все. Ну, бачите, який штамп виявився не такий, як я хотіла, не такий, як я замовляла зовсім. Ну що, буду ростити і вже доглядати ці, зараз посаджу. А оту всю землю, це просто я отримала ґрунт. Такий пустий, без коріння. Вибачте, рука трясеться, бо на витягнутий. Все, пішла роботати, працювати. Всім добра, всім желаю, бажаю гарних, отримання гарних рослин і всього здоров'я. Бережіть себе, працюємо далі.